Терміново дрони полетіли на Геленджик. Атакований палац Путіна. Що відомо, детально про все по порядку розповім уже за мить. Ви на фабриці новин і мене звати Анастасія Федор. Палац Путіна в Геленджику знову опинився під атакою дронів. Вночі Б П Л А пошкодили будівлю у селі Криниця у Краснодарському краї. А на хуторі Джанхот безпілотник упав на дерева. Про це повідомив губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. Цікаво те, що палац Путіна розташований зовсім поруч із Джанхотом, а в селі Криниця розташований завод президента Р Ф із виробництва вина. Про це йшлося у резонансному розслідуванні Фонду боротьби з корупцією Олексія Навального. Розслідувачі виявили, що називається завод «Старий Прованс». Він призначений для переробки вирощеного у маєтку винограду. Окрім цього, у маєтку Путіна вартістю сто мільярдів рублів журналісти знайшли казино, театр, підземний льодовий стадіон, двадцятип'ятиметровий басейн та багато іншого. Після появи фільму розслідування у двадцять першому році диктатор запевняв, що палац йому не належить. Ну і він ніколи, звісно, там не був. Втім, із документів журналістів випливає, що до нього точно має відношення найближче оточення диктатора. Зауважу, що дрони літають над маєтком Путіна не вперше. Буквально цього місяця в ніч на сімнадцяте травня Б П Л А вдарили по енергетичних об'єктах Р Ф у Краснодарському краї. А саме по ен пе зе у Туапсе та мазутному терміналу у порту Новоросійська. Аналітики з'ясували, що безпілотники прилетіли саме біля резиденції диктатора на березі Чорного моря в Геленджику. Не може Путін почуватися у безпеці і в іншому своєму маєтку на Валдаї. Адже у січні цього року над ним також літали дрони. Сталося це теж вночі під час атаки по нафтобазі окупантів у Санкт-Петербурзі. Схоже, що і цього разу російська П П О дала маху. За інформацією видання «Проекту», у палаці на Валдаї Путін живе разом зі своєю коханкою Аліною Кабаєвою та дітьми. Будинок та усі зручності розташовані посеред національного природного парку, що на півдорозі між Санкт-Петербургом і Москвою, на території Новгородської області. Там є окремий палац для Кабаєвої, човновий причал, вертолітний майданчик та парк площею двадцять вісім гектарів. Зауважу, що дрони заважають комфорту не лише диктатора, а й його оточення. Зокрема, минулого року Б П Л А атакували Підмосков'я, де розташовані маєтки путінської еліти. Тоді один безпілотник знайшли у селищі Знаменське, де живе друг президента Р Ф Геннадій Тимченко. Неподалік також розташована резиденція прем'єра Михайла Мішустіна. Ще один дрон виявили поруч із селом Жуківка, де один навпроти одного стоять палаци найближчих друзів Путіна – братів Аркадія і Бориса Ротенбергів.
У Барвисі теж лунали вибухи, там розташований особняк колишнього заступника глави уряду Ігоря Сєчина, а неподалік дача глави Росгвардії Віктора Золотова. Гучно рік тому було і в селищі Іллінське, у трьох кілометрах від резиденції Путіна в Новоогарьово. Там у нього є все, що потрібно справжньому диктаторові – басейн, лазня, різні ванни, спортзал, а дві тисячі п'ятнадцятого року до маєтку навіть підвели секретну залізничну гілку. Видання «Проект» писало, що землі навколо Новоогарьова купували через закордонні офшори. Ну а потім передавали дочкам Путіна Марії та Катерині. Після цієї масованої атаки дронів у травні двадцять третього упродовж літа безпеку у районі Новоогарьова посилили. У вересні стало відомо, що резиденцію Путіна прикрили додатковими комплексами П П О «Панцир». Їх встановили біля селища Заріччя не менш ніж за десять кілометрів від палацу російського диктатора. Посилювати П П О довелося і в центрі Москви, адже на початку травня минулого року безпілотники вибухали прямо над Кремлем. Один із них влетів прямо в купол Сенатського палацу офіційної резиденції Путіна, на якій встановлено російський прапор. Досі достеменно невідомо, хто саме запускав ці дрони і як їм вдалося подолати системи РЕБ окупантів та долетіти аж до Кремля. Втім, очевидно, що атаки безпілотників триватимуть доти, доки Росія не припинить війну проти України. За подальшими вибухами в Р Ф дивіться у нашому каналі. Також підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!